Вітаємо справжніх поціновувачів баскетболу. Сьогодні для вас у журналі Суперліги. Кардинальні зміни на верхівці турнірки чемпіонату. Як українські команди почуваються в Єврокубках. Детальний розбір польотів від наставників та гравців. Фокус на каталонському тренері лідера чемпіонату. А також найяскравіша десятка ігрових епізодів тижня. Сенсаційну перемогу над Говерлою в Івано-Франківську відсвяткував Б К Київ. Матч проти одного з фаворитів чемпіонату невдало розпочинався для вихованців Віталія Чернія, котрі дозволили ведмедям створити восьмиочковий запас. Стрімкий комбінаційний баскетбол жовто-зелених помітно переважав виважений позиційний наступ столичних, а вінцем стихійної навали горців став видовищний слемданк Зімермана, який підсумував першу половину. Однак магічні зерна, посіяні Чернієм у вовчих серцях під час відпочинку, дали паростки, щойно матч поновився. Так Салтовець і Коваленко встановили панування під щитами. Тоді як Липовий став справжнім героєм своєї команди. За шість секунд до завершення основного часу вовки поступалися двома балами. Однак захистилися і доручили право останнього кидка капітану. Ватажок зграї не схибив, оформивши вольову гостьову звитягу на паркеті західноукраїнського клубу. Цифри підсумкового протоколу красномовно засвідчують тотальну перевагу українського тріо Коваленко, Липовий, Салтовець над американськими легіонерами Говерли. Небагато часу минуло відтоді, як підопічні Звєздана Мітровича останньої миті вихопили перемогу з рук одеситів. Як той же номер вони повторили на паркеті миколаївців. Шлях до успіху крізь супротив господарів видався тернистим і нервовим. Після яскравого стартового ривка сім нуль, влаштованого Бакічем, криворіжці пригальмували. Буцький, Гілевич і Мажутіс за лічені хвилини ліквідували відставання. А коли в ескадрі корабелів вистрілив есмінець Г'юз, оборонна здатність гостей із Кривого Рогу мало не перетворилася на попіл. Втім, із лабіринту скрути червоно-чорних вивели нитки жужі, а також збіг незалежних від хорватського велетня обставин. Зокрема, травма Гілевича і дискваліфікація за два неспортивні фоли Яйла. Миколаївці витиснули із себе максимум і навіть руками Гріна за вісім секунд до фінальної сирени зрівняли цифри на табло. Однак після тайм-ауту настала зоряна мить снайпера гостей Бакіча, який рішуче продавив опікуна і закинув від скла вирішальні два бали. Іван Гілевич через ушкодження не зміг продемонструвати усе, на що здатен, однак саме він став найрезультативнішим гравцем матчу. А у стані тріумфаторів традиційно активно діяли Бакіч, Жужа і Хінант.
Нагодою закріпитися на чолі турнірних перегонів київський будівельник скористався сповна, припинивши у стінах рідного меридіану переможне марширування Дніпра, який до цього п'ять матчів поспіль не знав гіркоти поразки. Віктор Кобзистий, який чи не вперше за каденції Хосепа Барокаля вийшов зі старту, одразу дав зрозуміти дніпрянам, що їм буде не солодко у Києві. Навіть без травмованого Анісімова віце-чемпіони були господарями і паркету, і ситуації, виграючи більшість мікродуелей. Особливо показовим став епізод, коли маленький Лукашов виграв підбирання у кремезного Петвея і запустив у відрив Вілсона, котрий закинув два з фолом. Завдяки таким миттєвостям перед останньою десятихвилинкою відстань між командами вимірювалася двадцятьма п'ятьма очками. А героїчні спроби Бурта власноруч витягти команду із трясовиння не витримали конкуренції з часом. Як не пнувся плеймейкер Дніпра зі шкури, коли в годиннику не лишилося жодної піщинки, на табло сяяли прийнятні для будівельника цифри вісімдесят три сімдесят два. Підтримки одного лишень Брауна не вистачило Буртові, щоб продовжити тріумфальну ходу своєї команди. А ударниками будівельної співпраці стали Уілсон, Кейс і Бетс. Першу перемогу на чолі Б К «Одеса» відсвяткував Олег Юшкін. Окрім цього, в поєдинку проти Ферро З Н Т У катрани припинили чотириматчеву серію поразок. Почерповуючи енергію рідних трибун, одесити відразу ж дали зрозуміти бронзовим призерам, а нині головним конкурентам у боротьбі за восьмий рядок турнірної таблиці, хто у домі господар. Ростислав Кривич засипав кошик запоріжан з дальньої дистанції. А Вашингтон наочно продемонстрував, чому його поважали і побоювалися на вуличних майданчиках Вашингтона. Сам на сам Ендрю обігравав будь-якого суперника. До того ж, космічного прискорення атакам господарів надав Навіцкас, який раз по раз виводив на вільні кидки Кривича і Дегроута. Коли ж згори вгатив Швець, перевага чорноморських сягнула двадцяти чотирьох балів. Тому остання чверть перетворилася на звичайну формальність, яку гості використали, щоб скоротити різницю до пристойної. Однак не зіпсували настрою мешканцям Південної Пальміри, які впевнено перетнули сотню. Шість триочкових влучань звели Ростислава Кривича на перше місце у переліку найрезультативніших гравців Одеси. Ще двадцять два і сімнадцять пунктів додали Вашингтон і Балашов. А у Ферро лише Ефеджуку зіграв на рівні, тоді як Бьорнс провалив матч, поціливши лише тричі із п'ятнадцяти спроб. Зараз тренери і гравці Суперліги поділяться з вами своїми післяматчевими думками.
Сегодня играла команда, а не ин- индивидуальные игроки. Ну, более слаженно было в нападении, в защите все боролись за мяч. Самоотдача была, ну, на сто процентов.
Мы не справились с лидерами команды, как было говорено. И Коваленко сегодня хотел доказать нам, у него сегодня это получилась очень хорошая игра. Салтовец Липовый. Вот три человека, которые э, дали сегодня результат.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, як звати найвідомішого вихованця Дніпропетровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер п'ять. Правильна відповідь – Олександр Волков. Олімпійський чемпіон Сеула та дворазовий чемпіон світу провчився в Дніпропетровській школі два роки. Першим правильну відповідь на адресу журналу Суперліги надіслав Дмитро Пастушенко з Миколаєва. Він і отримує два квитки на матч улюбленої команди. Вдруге у нинішньому сезоні донбаське дербі виграв Б К Донецьк. Цього разу тигри не відкладали справу до нових віників і одразу ж заходилися розвінчувати міф про буцімто кризу, яка виникла після двох поразок поспіль. Першим уподобав кошик левів Флорес, а за відсутності травмованого Хукіча про свій атакувальний хист згадав Гуртовий, котрий до того ж в обороні повністю нейтралізував Олександера. Протидії не відшукалося хіба що Оуенсу і завжди нестримному Карі. Утім, ефективності цих двох було замало, щоб перекрити цілу колоду козирів Обрадовича. Один з них, Кравцов, вгатив згори, аж земля здригнулася. А Васильєвич перехопив м'яча і дав ногам такого дмухача, що здійнялася курява. Від запаморочливої віхоли лідерам маріупольців стало зле. Тому Ярутіс був вимушений кинути у кратер вулкану резервіста Івшина. І не помилився. Два дальні влучання Максима мало не стали ложками дьогтю у донецькій бочці меду. Утім, досвід попередніх фіаско загартував смугастих котячих. І втретє поспіль розтринькати набуту перевагу вони собі не дозволили. Медаль за мужність після звітного поєдинку може собі причепити Оуенс, який відзначився солідним дабл-даблом. А донеччани на руках мають носити Флореса, який нагатив у кошик азовмашівців третину загальнокомандних очок. Певно, що найяскравіший матч тижня відбувся у Києві, де одноіменний клуб намагався повторити успіх першого туру, коли був вбитий Б К Дніпро. Перша половина зустрічі перетворилася на театр одного актора. Фантастичний Віталій Коваленко просто літав майданчиком, встигаючи блокувати, перехоплювати, закидати здалеку і згори. Його пристрастю перейнялися усі, однак її не оцінили візитери, які холоднокровно трималися на безпечній відстані зусиллями Бурта. Дніпропетровці заходилися не на жарт бомбардувати кошик господарів здалеку. І після двох влучань з вісьмох метрів Козлова і Іванова смугастих понесло. Кільце столичних всотувало у себе фактично усі м'ячі, надіслані дніпропетровськими снайперами. Тому ані тайм-аути, ані божевільні трюльники Липового і Буренка не могли стишити руйнівну течію Дніпра, який розлився на всі усюди і потопив переможні амбіції молодої київської команди. Дніпро переміг вісімдесят вісім на вісімдесят один. Феноменальний Коваленко, хоча і став найпомітнішою фігурою цього матчу, підстав пишатися собою немає. На відміну від далекобійної гармати Козлова, який реалізував сім дальніх, і плеймейкера Бурта, який стільки ж разів асистував партнерам.
Нелегкий іспит у матчі з оновленим Дніпро-Азотом на відмінно склав Ферро З Н Т У. У дебюті зустрічі запоріжці нічого не змогли вдіяти з новоприбулими Холландом і Фрейзером. Однак варто було Кирилові Большакову почаклувати над підопічними, як семиочкова різниця витекла крізь решето дніпродзержинської оборони. Самовіддані і довершені за виконанням проходи Бьорнса і Кондрусевича лягли в основу ривка тридцять один п'ятнадцять, який обумовив подальший розвиток подій. Господарі окупували ворожі території, а на власних запалювали зелене світло лише перед американським власником голландського прізвища. Однак зірка Холланда згасла від блиску розплавленого металу в очах Хантера, який полював однаково ефективно на обох половинах майданчика. І хоча через надлишок фолів Вінсент достроково вирушив відпочивати, несамовита енергія центрового Ферро зарядила всю команду на фінішний тріумфальний спурт. Із гравцями калібру Холланда і Фрейзера перед дніпродзержинцями прочиняються райдужні перспективи. У Ферро все збалансовано. П'ятеро здобули понад десять очок, а найбільше – Мейс, Бьорнс і Ефеджуку. Вдруге поспіль Говерла на останніх секундах поступилася у рідних стінах. Кілька днів тому івано-франківців приголомшив Б К Київ, а у вівторок холодний душ із солоним присмаком ведмедям влаштували одесити. Господарі почувалися пестунчиками долі завдяки працьовитості Колмена і Шапела, які на пару здобули сорок дев'ять очок. Перевага на одинадцять балів після половини зустрічі сповнювала олімпійським спокоєм серця господарів. Однак наприкінці зустрічі підопічних Євгена Мурзіна немов підмінили. Почасти вони просто стовбичили, дозволяючи Дегроуту і Брюеру знущатися над собою. Броня Говерли луснула, а у незахищене серце смертельну ін'єкцію ввів Вашингтон. дев'яносто вісімдесят вісім. Друга поспіль перемога катранів. Самі лишень американці виблискували цього вечора у спорткомплексі Івано-Франківська. На особливу відзнаку заслуговують лише переможці, серед яких виокремлювалися Дегроут, Брюер та Бюкенон. Ігровий тиждень Суперліги проходить за явної переваги гостьових команд. П'ять ігор з восьми закінчилися поразками господарів. Найгостиннішою була Говерла, яка примудрилася програти два матчі на рідному паркеті. Найрезультативніший матч, як завжди, відбувся за участю Ферро. Одеса переграла запоріжців їхньою ж зброєю. На вершині Суперліги «Будівельник», на другому місці з незначним відставанням Донецьк. Завдяки невдачам Говерли на третю позицію піднявся стабільний Кривбасбаскет. На місцях з четвертого по дев'яте розташувалася дуже щільна група у складі Говерли, Азовмаша, Дніпра, Одеси, Миколаєва і Ферро. Відчайдушні спроби наздогнати їх роблять Галичина і Київ. А останні дві позиції посідають Хімік та Дніпро-Азот.
Зараз тренери і гравці Суперліги поділяться з вами своїми післяматчевими думками.
Мы сегодня играли с очень хорошей командой Запорожья. Команда сыгранная, бегущая. У них взаимопонимание уже очень хорошее, потому что уже вместе много играют.
Я сегодня, конечно, доволен самоотдачей, работой. Защита до поры до времени была на хорошем уровне.
Далі у журналі Суперліги. Загартування українських команд полум'ям Єврокубка. Фокус на титулованому тренері лідера чемпіонату. Майстер-клас від снайпера-будівельника. І насамкінець свіжа десятка найяскравіших ігрових епізодів. На тижні вольовими здобутками відзначилися чотири команди. І усі перемагали на виїзді. Кривбасбаскет взяв реванш у Миколаєві. У першому колі команда Мітровича поступилася корабелам в овертаймі на своєму майданчику. Тоді миколаївці відквитали десять очок відставання. Цього разу самі не змогли втримати дванадцятиочкову перевагу. Одинадцятиочковий гандикап на початку третьої чверті у грі з Києвом, здавалося, гарантував Говерлі спокійне життя до кінця поєдинку. Але іншої думки був капітан «Вовків» Олександр Липовий. Вирішальними стали останні секунди. Снайперська рука молодого бійця принесла Б К Київ другу вольову перемогу. За чотири доби вже вдома вовки самі відчули, як воно упускати перемогу. У грі з Дніпром господарі мали плюс десять. Проте дніпропетровці організували вражаючий ривок двадцять п'ять на сім, вийшли вперед і більше не відпускали суперника ближче, ніж на п'ять очок. А івано-франківцям знову довелося посипати голову попелом. Тричі у матчі проти Б К Одеса вони відривалися в рахунку на десять або одинадцять очок і майже всю гру контролювали перебіг подій. Проте Олег Юшкін ретельно готував вражаючий камбек одеситів. В останні дві хвилини гості не дозволили суперникам закинути жодного м'яча і підтвердили статус найбільш непередбачуваної команди чемпіонату. Ефектна перемога вивела їх на перше місце нашого рейтингу. Одразу за одеситами Кривбасбаскет. Стільки ж перемог на характері і в донеччан з будівельниками. Дніпро, як і належить новачку рейтингу, поки що замикає когорту непоступливих. Достроково вийти до топ шістнадцять Єврокубка не вдалося будівельнику. Тріумфальне крокування киян припинилося в чорногорському місті Подгоріца, де місцева будучність помстилася за поразку тижневої давнини.
Вже у першій десятихвилинці господарі розклали на атоми оборону зелено-чорних, закинувши двадцять два бали і дозволивши підопічним Беррокаля розжитися лише дванадцятьма очками. За відсутності травмованого Анісімова решта лідерів українського клубу по черзі намагалися взяти ситуацію під контроль. Утім, м'яч зрадницьки оминав ціль. За винятком хіба що Бетса, який навіть в оточенні кількох балканців знаходив шлях до мети. Без чітко окреслених лідерів Будучність брала своє командною грою і жодного разу не змусила власних уболівальників хвилюватися за підсумок цього матчу, під завісу якого невирішеним лишилося одне питання – чи відіграють чорногорці чотирнадцять очок різниці в очних суперечках із «Будівельником». Із цим завданням підопічні Радонжича впоралися бездоганно і значно ускладнили віце-чемпіону Суперліги завдання виходу до наступного раунду. Показово, що в українському клубі семеро здобували очки, а серед дванадцяти заявлених на матч гравців Будучності не було жодного, хто не вразив би кошик «Будівельника». Як пристрасно може битися левове серце, продемонстрували баскетболісти «Азовмаша» в четвертому турі Єврокубка, святкувавши феєричну перемогу в овертаймі над ізраїльським Хапоель Гілбоа. Надію на повторення успіху тижневої давнини власним уболівальникам у дебюті поєдинку подарували Хаус і Каррі. Утім, навіть наростивши перевагу до дванадцяти балів, азовські леви не змогли довго підтримувати високий темп. Решта основного часу перетворилася на російську рулетку, а під завісу останньої десятихвилинки гості спромоглися зрівняти рахунок і справу вирішення переможця телепортували до овертайму. Навіть без Хауса, який отримав травму в п'ятихвилинці, маріупольці вихопили перемогу завдяки холоднокровності Деметріуса Олександера. Без сімнадцяти балів і восьми підбирань Хаус, а також вагомих внесків Каррі і Пустозвонова, перемога «Азовмаша» була б просто неможливою. Поразка «Будівельника» коштувала киянам першої сходинки групи Сі. Наразі гладіатори другі і мають однаковий показник перемог та поразок з лідером – Гран Канарією. Друга поспіль перемога «Азовмаша» суттєво покращила становище у квартеті Ді. Після кількох турів турнірного дна азовці вибралися на другу позицію. Поразка від Вентспілса коштувала южненському «Хіміку» позиційних втрат. Тепер їжаки замикають свою групу Бі. Утім, боротьба за Єврочелендж ще попереду, адже в українців один матч в запасі. Поступово налагоджуються справи у чинного чемпіона Суперліги в єдиній лізі В Т Б. Друга перемога в турнірі і «Азовмаш» п'ятий у групі Б. Леви ще мають гру у запасі і можливість покращити становище.
Hello, my name is Lamaine Wilson, and I'm the power forward of Budivelnyk.
Привіт, мене звати Ламейн Вілсон, я гравець «Будівельника». Сьогодні я вам розповім, як кидати триочкові.
And today I'm gonna show you how to make the three-point shot. When I was in high school, I was really taller than most of all the people, so I used to just dunk.
Коли я ще вчився в школі, був дуже високим, набагато вищим від усіх інших.
And when I went to college for the first time at eighteen, coach put me in a three position, so I began to shoot threes.
Тоді я робив багато слемданків. А от коли пішов до коледжу, у вісімнадцять, тренер поставив мене на дугу і сказав: кидай триочкові.
Then when I got to Troy, it's this, it's this uh, machine called the gun.
В університеті Трой, де я вчився, була машина під назвою «Гармата», і з її допомогою я закидав щодня по тисячі триочкових.
And, it, and I shot like a thousand every day, still to this day. In the summertime, when I'm at home, I go to Troy, and I put up a thousand three-pointers every day.
Власне, як і дотепер. Влітку я повертаюся до університету і закидаю по тисячі триочкових щодня.
The more reps you do, this is like at a job.
Чим більше спроб ти зробиш на тренуванні, тим більше влучатимеш у грі.
Once you do a job, you do something so many times, it becomes natural.
Адже якщо займаєшся одним і тим самим постійно, то звикаєш.
It's instinct. And it's like the same with three-point shots.
Так само, як і з триочковими.
You just keep shooting and shooting until you get a good rhythm, and you just continue to shoot, continue to shoot, and you get good at it.
Ти кидаєш, кидаєш, влучаєш, влучаєш, ловиш свій ритм і стаєш найкращим у цій справі.
This is the most difficult shot because you look into the crowd and only the basket.
Це, напевне, найскладніший кидок, тому що ти бачиш одночасно і кошик, і глядачів.
Um, you gotta have, really, you gotta have confidence.
Необхідно бути упевненим у тому, що робиш.
Every time I shoot the ball, I think it's going in every time.
Власну упевненість я вкладаю в триочковий.
So that's a big part. You gotta, I think that's a big key to have of making three pointers.
Я думаю, що ця риса головна для снайпера.
I line my feet with my knee and my elbow, I shot.
Носок, коліно, лікоть, око – все на одній лінії. І кидок.
All in one motion. And that's how you shoot the three.
Ось так треба кидати триочкові. Шоу-бокс.
Swish. I taught you how to make the three-pointer, and hopefully we have a great year.
Я вам розповів, як кидати триочкові. Сподіваюся, у нас буде гарний сезон.
See you later.
Побачимося! Щасти!
Bye.
Титул найкориснішого гравця тижня журнал Суперліги віддає Луїсу Флоресу. Розігрувач Донецька був нестримним у матчі проти чинного чемпіона Суперліги Азовмаша. Флорес, як справжній лідер команди, брав на себе ініціативу у найскладніших ситуаціях. Він приніс тиграм двадцять сім очок, зробив три передачі і чотири підбирання. А головне, стримав ривок Азовмаша і допоміг Донецьку здобути важливу перемогу. Найщиріші емоції цього тижня можна було побачити на обличчях гравців Б К Київ у матчі проти Дніпра. Особливо серед решти вовків вирізнявся молодий Юрій Гарінков. Як малеча морозиво він радів влучним кидкам партнерів, перебуваючи поряд з ними на майданчику і навіть сидячи на лаві запасних. Заспокоїтися, любити і адаптовуватися. Такі правила життя каталонців у Києві написані на вході ось у цей дім. Дім Хосе Беррокаля, головного тренера «Будівельника». Єдина каталонська родина української суперліги сьогодні у нашому фокусі. Хосе та Бет разом уже вісім років. Переїзд до Києва цьогоріч влітку дався обом нелегко.
You need to adjust to understand how is country, how is cup, how is league, how is trips, how is players, how are Ukrainians, how is language, how is how is referees, how is this is tough.
Необхідна адаптація до країни, до чемпіонату, до подорожей, до гравців, до українців, до мови, до арбітрів. До цього треба призвичаїтися. От коли починаєш це все розуміти і звикаєш, що не все можеш змінити, тоді справи йдуть краще.
And when you start to understand this and to adjust, because I cannot change anything, it start to be better.
Коли ти далеко від домівки, дуже важливо мати біля себе рідний прапор і чорну мадонну.
Присутність чорної мадонни, каталонського символу, характерна для родини Беррокаль, адже дружина тренера-будівельника ревно дотримується традицій, носить символічну прикрасу у формі карти автономії, у сім'ї спілкується виключно каталонською.
And this is town of, of Bet, Montgat, and this is where we live on summer and where we live weekend sometimes.
Це містечко, звідки Бет родом, Могат. Тут ми живемо влітку та на вікенди.
Start always we talk together with the players one minute, you can take.
Як справжні люди із сонячного півдня, Хосе та Бет захопили із собою до Києва нагадування про Середземномор'я та подорожі теплими країнами. Востаннє родина Беррокаль подорожувала два роки тому. Після переїзду до Києва Хосе з головою поринув у роботу. Я розумію, що роблю не так і чому складаються різні ситуації, тому що у нас різний менталітет з українцями, і саме це впливає на моє спілкування з людьми, які живуть тут.
Sometimes I can understand what happened around me or how is situation, because we have different mentalities. And this is difficult to understand, and maybe more that what I, what, what I can do here is
Стерти міжнаціональну різницю у команді – одне з головних завдань Беррокаля у «Будівельнику».
this, this castle.
Ми з Бет подарували клубу фігурку Кастелі.
But yeah, yeah, because it's like uh, work together, like team together.
Це традиційна каталонська забава – складати живий замок із людей.
Because for make this castle, you can work
Це символ колективної роботи.
Ось така вона, на вершечку завжди дитина.
Ukrainians and Americans and Spanish.
Наразі ми вже почали відчувати це єднання.
I think they believe what we do on the court.
Українці, американці, європейці повірили у те, що ми робимо на паркеті.
I think they believe in our defense. They start to play better defense.
Хосе Беррокаль сам грав у баскетбол ще тінейджером, тренером став уже в двадцятирічному віці. Багато в чому завдяки батькові, який викладав дидактику в університеті. Джозеп, так правильно каталонською, найстарший брат у сім'ї Беррокаль. Ось Давид, ось я.
Uh, youngest, uh, this is me, and this is Santos, my brother.
І ось Сантос, середній брат.
And this
Сантос Беррокаль – музичний продюсер у Барселоні. І саме його робота – це щире захоплення Хосе.
and when we went to this he told me, I do some food for trip.
Музика – друга велика пристрасть тренера-будівельника після баскетболу.
I like rock music. I have more influence with American music.
Я люблю рок-музику, багато слухаю американської музики. Я був на концерті Scorpions та Гаррі Мура.
I was here with Scorpions and Gary Moore.
Rock You Like a Hurricane вже традиційна мелодія для виходу будівельника, улюблена пісня Беррокаля серед композицій Scorpions. Однак не Скорпами єдиними. Сеньор Хосе побував на концертах і Rolling Stones, до речі, тричі, і ей сі ді сі, і Металіки. Я вам можу назвати сотню музичних груп.
So I can send you one hundred groups. We cannot finish. We talk about music.
Якщо ми про це будемо говорити, плівки точно не вистачить.
I, maybe I can say more groups that, uh, that basketball players.
Я, можливо, назву навіть більше груп, аніж баскетболістів.
<laughs> No, no, it's not a joke, but
Найулюбленіший виконавець і Хосе, і Бет – американець Брюс Спрінгстін.
uh, which one is working on?
Ви знаєте слова?
More or less, but okay.
Ну, більш-менш знаю, але не чекайте, що я співатиму.
But I, I don't, don't, don't expect that I, I sing the song one hundred percent.
Ні-ні, точно цього не буде, я не співаю на камеру.
<laughs> I don't sing in front of camera. Sure. <laughs> In ninety-two, when I had twenty years old, like a fan, I go to, yeah, I go to, to the hotel.
Ось він, Брюс Спрінгстін, американський співак із Нью-Джерсі. Я з ним знайомий особисто. Це було тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Everybody was in the hotel like with t-shirt of Bruce Springsteen, but me and my friend, we dressed so elegant.
Я, двадцятидворічний справжній фанат, пішов до нього в готель. Всі інші шанувальники були одягнені у футболки з написом «Брюс Спрінгстін», а я з моїм другом одягнулися елегантно, і нас прийняли як гостей готелю і пропустили.
We go inside, we go inside the hotel like not, yeah, like normal guests in the hotel. And when he go to, when he went to the, to the, to the bar, I went to Bruce and we talked with him a little bit.
Коли Брюс вийшов до бару, там ми з ним і поспілкувалися. Наразі музичного шанувальника Беррокаля повністю поглинув тренер Беррокаль, і у Києві Хосе практично перестав слухати музику.
It's strange for me.
Для мене це справді дивно, дуже незвично.
Maybe it was, yeah, yeah, really strange.
Такого зі мною у Барселоні не було.
Because maybe I use more different things than the music now, like in the past.
Напевне, я заповнюю час іншими речами. Дві, а то і три гри на тиждень, переїзди, перельоти, святкування Різдва у спортивному залі – лише частина українського життя на колесах родини Беррокаль. Утім, як професіонал, тренер будівельника зазначає – робота є робота. Я борець, я постійно борюся.
I'm a fighter, man, all my life. In Barca, here, in, is my philosophy, life philosophy, and it's why I try to, to send to my players, to our players.
Так було і в Барселоні, так є і в «Будівельнику». Це моя життєва філософія, яку я намагаюся донести до гравців. Потрібно боротися завжди.
Yeah, fight always, and to find solutions.
Не шукай виправдань, вирішуй проблему.
Don't find excuses. You have problem, okay, find solution.
Менше слів, більше діла. Робота Хосе Беррокаля у Києві почала приносити свої плоди. Будівельник очолив українську суперлігу. І, схоже, не має наміру втрачати здобуту інтернаціональною працею позицію лідера. Десятку найяскравіших епізодів тижня цього разу відкриває містер Блокшот Суперліги. Його чотири шедеври у грі з Азовмашем вашій увазі. На дев'ятому місці зразково-показова гра ветерана Б К Київ Олега Салтовця, який перехоплює, мчить у відрив і злітає над кошиком суперника. Він втікає від бабусі, дідуся, а також всього захисту Азовмаша. Реактивний Саша Васильєвич на восьмому місці. Свою швидкість укупі з перехопленням, технічним розворотом і влучним кидком на сьомій позиції демонструє Стівен Бурт. Командна робота феросплавників Мейса, Бьорнса і Хантера стала окрасою нашої десятки на шостому місці. Чудовий алеюп від Павла Буренка і Віталія Коваленка приголомшив Дніпро і потрапив на п'яту позицію.
З адекватною відповіддю дніпропетровці не забарилися. Стівен Бурт і Арон Петвей застрибнули на четверту сходинку. Тріо найкращих цього разу особливе. Це переможні кидки. У Миколаєві за рівного рахунку відповідальність узяв на себе захисник Кривбасбаскета Боян Бакіч. Ту саму роль в Івано-Франківську виконав захисник Одеси Ендрю Вашингтон, який зробив вбивчий кидок за три десятих секунди до сирени. А головною родзинкою нашої десятки став ось цей триочковий від Олександра Липового, який приніс мінімальну перемогу Б К Київ. Головний тренер «Будівельника» Хосе Беррокаль переїхав до Києва з Барселони, де здобув чимало трофеїв з місцевим клубом. Запитання нашого конкурсу: скільки разів Хосе Беррокаль вигравав Євролігу разом із Барселоною? Відповіді надсилайте на електронну адресу, що бачите внизу екрана. Автор першої правильної отримає від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.